На водоймах Вінниччини браконьєри наловили риби на майже 300 тисяч гривень. І це лише за минулий тиждень. Рибінспектори зафіксували одразу кілька випадків незаконного вилову. На річці Південний Буг чоловік сітками наловив понад 70 кілограмів риби. А в Могилів-Подільському районі двоє рибалок з човна використовували заборонені знаряддя. Улови конфіскували, на місце викликали поліцію, а на порушників склали протоколи.
Завжди, коли люди застосовують заборонені або непередбачувані законодавством знаряддя лову, це є порушення, за них є відповідальність. А саме це штраф, він є фіксований, і далі з подальшим нарахування збитків за кожну рибину окремо. Штрафи вони невеликі, від 51 гривні до 340. Але збитки за рибу досить суттєві. Все ж таки намагаються збагатитися під час війни, під час того, що вони надіються, що ми не будемо належним чином реагувати, але ми реагуємо, виявляємо і доводимо всі факти порушення рибальства.